На горбочку стоїть церква на видочку, стоїть церква на видочку, коло церкви ніби квіти, ніби квіти, сидять старці, ходять діти, сидять старці, ходять діти, ходять хлопці і дівчата, і дівчата, українські соколята, українські соколята. А ми, діти, час не гаймо, час не гаймо, заспіваймо, гаївочки заспіваймо, щоби голос наш відбився, наш відбився, по всьому селу стелився, по всьому селу стелився.
гаївочки
Тож єднаймось, милі браття, милі браття, в одну силу і завзяття, в одну силу і завзяття, щоби наша Україна, Україна була славна, була вільна, була славна, була вільна.
Була славна, була вільна.